Почати хочу знову ж таки з нашої з тобою роботи, з практики, те, про що ми будемо говорити, це заява нашого президента. І вона важлива, тому що вона лунає таким чином. Ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію припинити війну. Ми це відчуваємо. Ця заява про припинення війни, ну, скоріше за все, вона йде в певному контексті, певного інтерв'ю на англомовну аудиторію, але, знову ж таки, все це підхоплюється і нашими засобами масової інформації, і наші люди це все зчитують, читають і хочуть, напевно, все ж таки розуміти і дати собі відповідь на питання, а коли і як все ж таки може закінчитися війна. Якщо ми відштовхуємося від заяви нашого президента про те, що ми дуже близько до цього моменту, і акцент тут саме на те, що Росію можна змусити, то давай от саме від цього і будемо відштовхуватися. Як це виглядає? Чи дійсно ми близькі до того, щоб змусити Росію, ну, скоріше за все мається на увазі за допомогою Сполучених Штатів, до припинення війни?
Ну, друже, тут же все просто, але разом з тим, мабуть, ти правий в тому, що потрібно, ну, десь пояснювати ці тези. Перше, ну яким чином можна все ж таки припинити війну або змусити, да, до її припинення? Припинити війну можна декількома способами: або перемогти на полі бою Російську Федерацію, ну, відверто кажучи, це маловірогідно, я є реаліст. Другий варіант – це прийняти меморандум, який Росія нам показала в Стамбулі, і, по суті, підписати умови капітуляції. Також, так чи інакше, це завершення війни. Тим паче, я думаю, що потенційно Сполучені Штати, можливо, були б і не проти такого варіанту розвитку подій, якби українці виявилися набагато більш зговірливішими, тому що зараз Трамп дуже часто, ну, до речі, як і раніше, говорить мовою російських наративів. А наш президент Володимир Зеленський каже варіант про примус до миру, тобто примушення, по суті, Російської Федерації до того самого справедливого миру, до якого ми так прагнемо. Знову ж таки, це, ну, скажімо, критерії цього справедливого миру, зараз про них, мабуть, говорити зарано. Але як мінімум ми знаємо той базис, на який ми точно, ну, сподіваємось за наслідками будь-яких перемовин. Це те, що Україна не втратить свою суб'єктність і міжнародну, перш за все, це те, що Україна не передасть ні де юре, ні де-факто, да, свої території. Ну, можливо, де-факто, скажімо, вже наша пропозиція на другий Стамбул там в цьому меморандумі від України звучало формулювання приблизно до того, що перемовини політичні можуть піти після встановлення лінії розмежування. Ну тому тут більше ми, звичайно, говоримо про де юре, ну але все ж таки, да. Ну і звичайно, ніхто не може нас обмежувати в нашому прагненні до європейської інтеграції та інтеграції до НАТО. Ну це дуже базові речі, це абсолютно очевидно, але зараз не про це. Зараз ми говоримо з тобою про примус Російської Федерації до миру. І по великому рахунку третього чогось не існує. Або виграш, або програш, ну або примушувати, звичайно, до миру, який би влаштував сторони. Причому я зараз не кажу про Росію та Україну, тому що тут балансу знайти, ну, буде значно, ну, дуже важко. Все одно, так чи інакше, це глобальна війна, це друга війна за масштабом після Другої світової континентальна в Європі. І так чи інакше, після агресії Російської Федерації страждають і під багатьма ризиками, і міграційними, і економічними, і продовольчими, і політичними є дуже багато міжнародних акторів, на яких впливає розвиток цієї війни. Перш за все, це, звичайно, країни Європи, Європейський Союз. І якщо ми говоримо там про більш гуманітарний аспект, то це, надзвичайно, країни Азії, Близького Сходу і навіть Африки. Тому що, якщо пам'ятаєте, то коли, по суті, був заблокований зерновий експорт України в велику кількість країн Близького Сходу, Середньої Азії та, відповідно, Африки, там навіть голод був розпочався. Тому, ну і Сполучені Штати Америки, звичайно, так чи інакше, вони мають для себе усвідомити і прийняти остаточне рішення в особі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вектор стратегічного розвитку він для себе бачить як пріоритетний. Або все ж таки це налагодження стратегічної співпраці, перш за все економічної, з Російською Федерацією, ну або, скажімо, виконання взятих на себе раніше зобов'язань в межах міжнародних угод, в межах угод про стратегічне партнерство з Україною, в межах гарантій безпеки, які Сполучені Штати давали Україні, і навіть ще тут, мабуть, згадаю Будапештський меморандум, де США також були основними гарантерами нашої безпеки, незалежності, суб'єктності та майбутнього ненападу на Україну будь-кого, ну тим паче тої країни, яка, ну по суті, куди ми віддали все своє озброєння, стратегічну авіацію, стратегічні ракети і, відповідно, ядерні боєголовки. Ну тому, звичайно, все одно зараз формулюється сторонами такий, ну, балансний варіант Це тиску на Російську Федерацію різними інструментами. Це було на марші, це реалізовувалось досить успішно до виграша виборів Сполучених Штатів Трампом. На Росію регулярно накладалися санкційні пакети, формувалися дієвий там Рамштайн серед країн антипутінської коаліції. Сполучені Штати виділили нам рекордний макрофін в 24-му році. Ну та європейські країни також дуже активно долучалися до підтримки України. Чому? Дуже просто. Тому що європейські країни розуміли, що вони наступні і потрібно було вигравати час. Але конструкція змінюється. Конструкція змінилася після приходу Дональда Трампа в овальний кабінет Білого дому. Як бачимо, він не хоче витрачати даремні ресурси, і це стосується не тільки України. Це стосується, в принципі, всіх зовнішньополітичних напрямків, по яким Сполучені Штати взяли на себе ряд зобов'язань там в межах Ялтинсько-Потсдамського світу, ну і виконуючи функції того самого глобального поліцейського, коли світ став однополярним, коли Сполучені Штати ці функції на себе взяли. І от тепер, по суті, дійсно постає питання, то що ж робити з Російською Федерацією? Чи шукати якихось точки дотику, як це робить Трамп? Ну, я маю на увазі не відносно України, да, а відносно навіть всього світу. Або все ж таки не давати спуску російській агресії, не давати спуску Путіну, усвідомлюючи, що саме Путін, по суті, руйнує сучасну архітектуру світової безпеки, і притиснути його до стінки і примусити, по суті, відповісти за свої вчинки. І зараз, як бачимо, світ на роздоріжжі, тому що світ дуже взаємозалежний. Немає якогось одного автономного гравця, який би міг розставити остаточно крапки над «і». Це навіть не може зробити Сполучені Штати Америки. Но, як бачимо, європейські країни також шукають для себе, скажімо, межі діалогу в трикутнику Китай, Сполучені Штати, ну і, відповідно, загрози від Російської Федерації. І все це потрібно збалансовувати, враховуючи те, що зараз в Європі немає власних потужностей стосовно того, щоб примусити самостійно без Сполучених Штатів Російську Федерацію до справедливого миру. І що, мабуть, для них найголовніше, це забезпечити превентивно наступний ненапад Російської Федерації на країни Європи та НАТО. Тому що ми ж бачили цей ряд публікацій в європейській пресі, коли військові експерти, навіть бувші генерали армії Європейського Союзу, ну, різних країн Європейського Союзу говорили про те, що Що ми, скажімо так, що вони, ну, досить скептично в певній мірі ставляться до перемовного процесу між Російською Федерацією та Україною, оскільки чим ближче буде Росія з Україною до миру, тим більше будуть виникати ризики вторгнення Російської Федерації до Європи. Тому, <laughs> знову ж таки, з однієї сторони Європа намагається вигравати час і розуміє, що без України ще і при мінімізації участі Сполучених Штатів в забезпечення контурів європейської безпеки вони просто перед Росією можуть не встояти. І навіть не питання в затяжній війні, питання в тому, що якщо Російська Федерація нападе, ну, в напрямок тої самої Калінінградської області, Європу можуть чекати велика політична і економічна дестабілізація. По суті, фізично можуть бути відрізані країни Балтії. По суті, можуть виявитися в певній безпековій блокаді країни нордичні, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія. І чи зможе Європейський Союз як горизонтальна економічна конфедерація жити, продовжувати існувати в такому ж виді? Ну, скоріш за все, що ні. І це тільки підштовхне ультраправі сили в кожній країні для того, щоб казати, що ну окей, чому наші хлопці мають воювати, припустимо, за Литву, за Естонію, да, чи за Польщу. Ці думки вже дуже часто під час політичних циклів вони їх гучно чути під час виборів в європейських країнах, і більше того, що і Російська Федерація постійно підливає масло у вогонь, розповсюджуючи, відповідно, суто кремлівські зрадницькі наративи. Ну а по НАТО зараз якраз ми і побачимо, ну, вже найближчим часом під час саміту в Гаазі, в якому стані знаходиться ця міжнародна безпекова інституція. Ну тому що, відверто кажучи, по тому, що зараз ми маємо, ну, попередню інформацію про замість там 40, 50, 90 пунктів, як це було раніше під час саміту, ну, наприклад, в Вашингтоні ювілейному, да, або в Вільнюсі, на майбутньому саміті поки що погодили сторони 4 пункти. 4 пункти, де немає ні слова про підтримку України, ну або там дуже по діагоналі, в якій немає формулювання держави-агресора Російської Федерації, і де, відповідно, порядок денний не стосується консолідації навколо України, що, в принципі, друзі, апріорі суперечить статутним цілям та завданням самого НАТО. Тому що, я нагадаю, НАТО – це ж не просто якась аморфна інституція. Вона створювалася за наслідками Другої світової війни як значна частина Ялтинського Потсдамського світу саме в безпековій, забезпеченні безпекової парадигми безпеки європейського континенту.
І їх основне завдання НАТО – це стримуюча функція від загроз, які йшли того часу від Радянського Союзу. А потім трансформувалася відповідно загроза від Російської Федерації. І якщо зараз НАТО поверне Російську Федерацію, ну як от Трамп зараз пропонує, от нещодавно він дав таку публічну пропозицію повернути Раду Російська Федерація НАТО і постійну делегацію Росії в структуру НАТО, то тоді знову ж таки величезне питання: а чи буде НАТО дієвим інструментом і превенції, і, можливо, навіть необхідності захисту перед російською агресією? Ну, направду, величезне питання. І чи приїде Трамп на саміт НАТО в Гаагу, і чи європейські країни погодяться всі 100% ну, піти на його вимоги відносно забезпечення 5% ВВП на потреби НАТО? Великі питання. Та сама Іспанія вийшла і вже сказала, що ми готові платити 2%, але десь там в 2032 році. І знов ж таки, якщо не поїде на саміт в Гаазі Трамп, і якщо європейські країни не всім складом будуть готові виконувати його фінансові вимоги, ну тоді присутність там нашого президента Володимира Зеленського може взагалі змінити парадигму в цілому всього НАТО. І навколо Володимира Зеленського, навколо створення ну цієї нової інституції, яка несе в собі коаліція охочих, взагалі можуть об'єднатись дуже багато хто. Ну тому що так чи інакше, це хоча б ну забезпечення превенції і миру через силу. Ну от якраз те, про що ми з тобою почали говорити ще з самого початку ефіру, що Російську Федерацію потрібно примушувати до миру. Тобто рамка ця набагато ширша, ніж примус до миру в межах російсько-української війни, а цей примус до миру має відбуватися в цілому по відношенню до Російської Федерації, в тому числі на всьому європейському континенті.
Угу.
Якщо буде по-іншому, то Російська Федерація буде робити рівне те саме, що воно робить і зараз. Вона буде продовжувати імітувати перемовний процес, вона буде продовжувати воювати, а всі ці дипломатичні реверанси зі сторони західних країн, перш за все Сполучених Штатів Америки, вона буде розцінювати виключно як слабкість. До речі, зверніть увагу, європейців росіяни навіть взагалі не сприймають як суб'єктного перемовного суб'єкта.
Угу. Ну, багато є що прокоментувати, і навіть по НАТО, і по Євросоюзу, але я б хотів, напевно, локально нашу увагу трошки сфокусувати з більш глобальних до локальних, а звідти вже, напевно, і знову ж таки на глобальні речі. Я ось до чого веду. Ось така новина у нас є. Обраний президент Польщі Навроцький заявив, що зараз не підтримує вступ України до Євросоюзу. За його словами, Польща повинна підтримувати Україну зі стратегічної та геополітичної точки зору, однак Києву потрібно визнати інтереси інших країн. Ну і знову ж таки, що в нас Результат на табло у підсумку. Ніяке НАТО нам не світить, тому що є Трамп, як мінімум, який буде це блокувати. Ніякий Євросоюз також нам не світить, тому що у нас є наш союзник, прекрасний Польща, і різні емоції. З одного боку, я згадую момент повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей тікали з дітьми, жінки, і Польща одна з тих країн, які дуже-дуже допомагали. Потім у нас знову ж таки перепони, там, зернові, історичні і так далі, тому подібне. І зараз вся ситуація зійшла от в таку точку, що Польща, ну, будемо відверті, Польща, напевно, ніколи не прям обома руками не хопалась за цю можливість, щоб взяти Україну в Євросоюз. Але все ж таки, такої риторики, мені здається, не лунало. І от результат на табло: ні НАТО, ні Євросоюзу, і Польща, яка друг, і тут я ставлю або три крапки, або знак питання.
Ні, скоріше три крапки. Я все ж таки сподіваюся, що буде досягнення певних компромісів для результату. Тому що, я думаю, для всіх вже стало очевидно, якщо вже там розвивати тему Польщі і президентських виборів, що з Польщею буде складно. Ми про це з тобою говорили, друже, вже дуже давно, що Польща може стати кісткою в горлі для наших амбіцій європейської інтеграції. Тому що найбільш дотаційна галузь в Європейському Союзі – це сільське господарство. Тобто Брюссель найбільше платить саме тим країнам, які забезпечують продуктову безпеку і продуктову стабільність. Майже монопольне становище наразі в Європейському Союзі за рахунок різного цілого комплексу факторів зараз тримає саме Польща. І от уявіть собі, якщо Російській Федерації буде вигідно, ну, скажімо, для того, щоб Польща бачила в нас ворога, їй навіть особливо не потрібно буде нічого вигадувати. Просто російські наративи будуть лунати наступним чином, що порахуйте, скільки ви отримуєте зараз, і от тепер подумайте, скільки ви будете отримувати, коли в Європейський Союз зайде набагато потужніша в аграрному сенсі на Україна з величезним потенціалом. Ну так, звичайно, в Польщі залишиться якась, ну якщо прямо там встик, да, на конкурентно не зіштовхнути наших два агропромислові комплекси, ну в Польщі залишиться велика частина, ну, цього бізнесу і відповідно по співпраці з Брюсселем. Але разом з тим, скажімо, монопольний стан, монопольне положення, таке як зараз, вона вже не буде мати. Другий аспект – це логістика. Свого часу за рахунок, знову ж таки, комплексу факторів, Вона віджала в цьому бізнесі монопольне становище в тієї ж самої Німеччини. Але враховуючи те, що зараз наші перевізники надзвичайно активно і успішно працюють в Європейському Союзі, вони вже, навіть коли Україна ще не стала повноцінним членом ЄС, створюють реальну конкуренцію польським перевізникам. Ну тому багато навіть проблем не буде. А додайте до того ще історичну контекст, який постійно підмішує новий президент на Польщі Навроцький. І це все, да, дійсно може значно ускладнити нашу європейську інтеграцію. Але разом з тим, Польща, і хоча досить складний для нас перемовник буде, вона може стати для нас і, мабуть, найпотужнішим, найбільшим партнером. І отут потрібно шукати ці можливості. Ну, тому що все одно в нас схожий менталітет, в нас схожа історія, в нас дуже може бути потужний об'єднуючий потенціал між Польщею та Україною. По великому рахунку, це там може бути безпекова дуга, про яку вже казали, ну, скажімо, десь там останні 10 років європейські науковці, які займаються питаннями безпеки. Якщо до неї доєднуються ще буквально там країни Балтії і нордичні країни, по великому рахунку це може бути стримуючий пояс, і за це стримування європейські країни, я глибоко переконаний, можуть платити непогані гроші. І в центрі такого об'єднання може стати Польща, але без України це об'єднання буде неповноцінним. Тому в нас є, ну, цікаві пріоритетні проекти з Польщею, які ми можемо обговорювати на стратегічну перспективу і, відповідно, десь обговорювати з ними, що так чи інакше Польща виграє від того, що за руку, по суті, нас приведе до Європейського Союзу. Зараз просто, ну, дійсно, польське суспільство ще не відійшло від політичного протистояння, тому ми і зараз бачимо такі досить іноді різкі заяви про те, що Польща там буде, не бачить Україну в ЄС, Польща десь може частково навіть буде блокувати ці процеси. Розумієте, в чому суть? Ну, якщо знову ж таки повертатись до результатів виборів, до новообраного президента Польщі Навроцького, то ми маємо усвідомити, що вибори в 27-му році в парламент в Польщі, Польща парламентсько-президентська республіка. Ну, тобто, по суті, саме прем'єр-міністр – це та основна фігура в Польщі, яка, по суті, формує та реалізує всі політики, а не президент. І от під час другого туру, звичайно, він використав як мобілізацію, так і голоси на правих і ультраправих для того, щоб перемогти мера Варшави. Але на парламентські вибори, і це важливо, їм все ж таки з правими та ультраправими йти окремо.
І я глибоко переконаний, що в цій, ну, парадигмі критики президент новообраний Польщі буде залишатися недовго. А все ж таки він буде зараз десь відцентровуватись для того, щоб все ж таки мати політичну перспективу для своєї партії, а не давати політичну перспективу правим та ультраправим, які завтра можуть стати їх прямими конкурентами.
Дуже дякую тобі за роз'яснення. Я думаю, нашим глядачам також це було корисно. Олексій, пасибі тобі.
На все добре.